Дивися, мені тут цікаво тут інший момент. Наше відношення до переговорів, да? Тому що Володимир Зеленський сказав, що от зараз ми займаємось обміном, ти знаєш, що ми продовжуємо справді повертати наших людей. Я вважаю, це дуже важливо, реально дуже важливо, я хочу сказати, да? Я просто...
Да, Зеленський сказав, що ми продовжимо після 22 червня перемовини, тому що президент вважає, що сьогодні потрібно, я думаю, там є деякі підвідні камні, тому що президент не хоче добути зараз обманця, щоб ми змогли забрати всіх наших, а потім вже про що говорити. Я думаю, що він розуміє, що якщо буде якась жорстка риторика, то вони можуть переіграти.
Так. І не віддати нам.
Тому зараз він хоче доіграти, а потім вже він виступить і скаже своє слово. Також хочу звернути твою увагу, що каже наш президент, що вони запропонували обманювати наших діточок на військові. Оце ж просто... Ні, просто.
Звісно. А до чого тут діти і військові?
У меня просто, я просто... Ні, ти почекай, так вони ж розповідали, що нема там нікого.
Ну да, а тепер, виявляється, є.
Розумієш? Тому я вважаю, що Росія окупант і Росія – це терористична країна. І говорити щось і домовлятись з ними немає ніякого сенсу.
А як ти думаєш, а взагалі, от після 22 числа, взагалі будуть якісь перемовини, вони продовжаться в якомусь форматі? Чи світ відволічеться на щось інше?
А дивись, я думаю, що, дивись, та ні, я думаю, що тут потрібно почекати, як буде відбуватися ситуація з Америкою.
Ну, наприклад, війну в Ірані.
І ще раз хочу наголосити, що без Америки нам буде дуже важко, але сказати, що це все, і посипати голову там пеплом, це не потрібно робити.
І кричать, що все, ну без Америки ми не зможемо.
Да. Тут потрібно зрозуміти, що потрібно, щоб оце Макрон, про який там кажуть дуже багато поганого, я не хочу в цьому вірити. Слухай, йому там 48 років. Він теж молодой, як Зеленський. Послухай, для них 200 мільярдів – це ні про що. І коли мені кажуть, що щось диктує це Орбан, це дебіл,
І Фіцо.
який має в Європі 0,9 ВВП.
ВВП.
Ну про що ми говоримо, друзі?
Ну, ми же не звертаємося не до Орбана, ми звертаємося країна.
Це привід.
Ну, я хочу тобі сказати, що можливості у Франції по ВПК дуже круті. Ну, це один із найкращих виробників.
Звісно, звісно. І літаки, і дивися, і оці гаубиці «Цезар», да?
Так. Це правда, це правда.
І згадай Містралі, кораблі. У них там, ну, справді, ти правий, у них багато що є. Багато що є.
Да, тому я би хотів би, щоб наш президент повернувся з гарними новинами. Я думаю, що ми це відчуємо. Я сподіваюся, що вони поговорять з цим з рижим петушком. І сьогодні Зеленський вже розуміє, що від США допомоги не буде, але Зеленський розуміє, що без зброї не можна нічого зробити, тому ми готові купляти за наші гроші.
Так.
Тому дайте нам зброю, продайте нам зброю. Думаю, що мета президента була в цьому.
В цьому. А я так розумію, а гроші хай європейці дадуть, тому що у них є гроші.
Так. Я ж говорив тобі.
Да,
Я вважаю, що не 50 мільярдів вони повинні давати, а 200 мільярдів в рік. От тоді це нормальні гроші.
і тоді можна з американцями говорити не як умовно бідний родич, да, а ми тоді, перепрошую, скажемо, давайте ми вас купимо зброю, будь ласка.
Так.
Тим паче, що от я не знаю, чи ти дивився за, ну, цим парадом, який Трамп влаштував в Вашингтоні, і там дуже багато було реклам компаній військових. Ну, звісно, Трамп рекламував і свій годинник за $500, але окрім, <laughs> хоча я такого, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб американський президент рекламував свій годинник, ну добре, да, там вже і телефон запускає, до речі, якщо ти чув, Трампфон.
Угу. Так.
Да, але сам факт, тобто, <laughs> да, так ось, так.
$49 на місяць. Ну, мається на увазі, коштує зв'язок.
Да, так ось.
Телефон десь 500.
Да, так о, бачиш, знов 500, і все в золотому, як він Трамп дуже любить. Так ось, а так, і там показувалися американські військові компанії. І ми ж розуміємо, що ці компанії, якщо вони зрозуміють, що вони можуть отримати прибуток, ну вони на Трампа натиснуть так, що хоче Трамп продавати, чи не хоче зброю. Ну, американський ВПК має вплив на естеблішмент.
Слухай, ти знаєш, Льош, знаєш, друг мій, що я думаю? Я думаю, що Трамп трішки просто попутав берега. Він думає, що він приватизував партію республіканців, він думає, що він такий король.
Так.
Ну, я хочу сказати, що в Америці відбувається по-іншому багато речей. Тому хоче він цього чи не хоче, йому придеться це робити. От побачите ближайшим часом. Ви побачите, як його загонять. Я хочу сказати, якщо він буде тримати оцю таку позицію, якщо він там затримається до свого сроку, до кінця протримається, то він буде обов'язково за ґратами.
До кінця, так, маєш на увазі? Протримається.
От, ну, я вас хочу запевнити, ну, я сподіваюся, що ми все доживемо і ми все це побачимо. І будемо йому бажати, щоб він довго там жив, щоб він багато років прожив, але був за ґратами.
Ну, 79 років Дональду Трампу, до речі, виповнилось нашого, ну, тобто, от, на вихідних, власне кажучи.
Ну що, давай закінчимо.
Давай, да. На цій ноті дякую тобі, Георгій.
Я тримаюсь.
Зі мною був мій, насправді, друг, чудовий харизматичний співведучий.
Вибачте, сьогодні харизми було мало, але...
Дуже добре. Ні, не скажи, аналітики було багато. Це політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе.
Друзі, я хочу подякувати всіх вам. І зі мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач, да, дуже розумна людина. Друзі, я хочу побажати вам сьогодні спокійної ночі, щоб як можна було менше цих ракетів, шахідів і іншого.
Шахедов.
Я хочу від щирого серця побажати, щоб найближчим часом все це закінчилось і у нас був мир та перемога. Я хочу сказати свій прогноз, що це буде відбуватися осінню.
Абсолютно вірно.
Ну, я от так відчуваю поки. Але дуже великий, так скажем, дуже великий роль буде грати фронт. Що буде відбуватися на фронті?
Абсолютно вірно. Дякую тобі, великий Георгій, за ці слова. І справді, друзі, нагадаю, що «Урядовий квартал» виходить 2 рази на тиждень. Сьогодні у нас вівторок, а наступний раз чекайте нас у п'ятницю о 18-й годині. Не прогавте, підпишіться, це для нас дуже важливо. Будь ласка, збільшимо кількість підписників. Як завжди, ми з Георгієм говоримо, слава українському народу. А Георгію ми ще паралельно побажаємо видужати, Георгій. Ми всім нашим кагалом бажаємо видужання.
Да, дякую, дякую, друг мій. Дякую, дякую. Дякую, друзі, всім. Слава українській нації, слава нашим героям і слава ЗСУ, які нас захищають і дає можливості, щоб ми тут робили етер для вас.
Це правда.
До зустрічі, друзі.
До зустрічі, друзі.